Сісти, черешні вади, черешні їсти, скажи, дівчино, де маю сісти, черешні вади, черешні їсти, скажи, дівчино, де маю сісти.
Е, Ви знаєте, скажу чесно, я побачив на Фейсбуку от, е, ну, ваш, ваш, скажімо так, анонс е, цього, цієї події. Е, І так ви чітко сказали, конкретно, для якої бригади, конкретно, що збирається. І для, ну, дуже вразило. Зазвичай артисти, ну, щось там запросили, вони прийшли, поспівали, навіть трошки не розуміють, хоча і це добре, а це цілоспрямована якась е, допомога. Ви е, особисто знаєте цих хлопців, які е, от, е, в цій бригаді знаходяться?